Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Дорогий наш український народе, сьогодні маю честь вітати вас від Всеукраїнського братства ОУН-УПА. Я радий, що ще зміг прийти на це торжественне свято, бо вже, як бачите, похилий вік і окалічив. І я від щирого серця всім вам, присутнім, що слухають мене, бажаю щастя, здоров'я, Бога благословення і земних, і небесних благ. Бажаю всім, щоб ми дочекалися красних часів у нашій історії, бо якось так заіснувало, що народ дуже зажурився тою обстановкою, яка тепер є. Але я радий, що принаймні у нас тут наша влада разом з нами святкує.
Визволяти братів українців з ворожих кайдан, а ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці січові з ворогами там, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців.